Ми в Тернополі. Починаємо огляд цін. Так, Audi A4 5-го року, 2,5 дизель. Ціна 6200. Далі у нас Passat B7 12 року, 2.0 дизель, 10700. Далі BMW 320. Двохлітровий бензин, автомобіль 2005 року, номер телефону, стартова ціна 6100. Далі Mercedes 2007 року, 3,2 дизель, 10500.
Ви вже ті ровер фотографували?
Ще ні, ще ні. Так, 2009 рік, 1,6 газ бензин, номер телефону, стартова ціна 3100. Так, ось такий салон, передні склопідйомники. Так, салон в досить хорошому стані. Так, всі сідушки в чехлах. Так, автомобіль досить гарно виглядає. Кого цікавить, можете телефонувати. Стартова ціна 300 плюс торг. Далі у нас Volkswagen. Лише ціна 9800. Volkswagen Polo 2011 року, 1,6 газ бензин, номер телефону, стартова ціна 7250. Покажу салон. Так, сідушки і руль на чехлах. П'ятиступінчаста коробка передач. Так, ось такий гарнесенький салон. Так, і так виглядає задній ряд сідушок. Так, ззаді у нас є партроніки. Автомобіль має дуже хороший вигляд. Стартова ціна 7250.
Opel Astra 2006 року, 1,6 бензин, номер телефону, стартова ціна 5200. Покажу вам салон. Так, ось такий у нас салон, мультируль. Так. П'ятиступінчаста коробка передач, 175 тисяч на приборці. Так, є кондиціонер. Так, сидіння всі гарно збережені. В загальному салон весь в хорошому стані. Так, думаю, ці два колеса також разом продаються з автомобілем. Так, 2006 рік, стартова ціна 5200. Ну що, не забувайте, що присутній торг, що можна щось скинути. Так, на огляді у нас Kia Sorento, 12 рік, 2.2 дизель. Є сервісна книжка, номер телефону, повний привід на максимальній комплектації. Так, зараз я покажу. Передні, задні склопідйомники. Шкіряний салон на автоматі, мультируль. Так, підігрів сидінь. Є в нас панорама. Так, і автомобіль у нас йде семимісний. Хто шукає собі великий високий автомобіль, можливо, навіть і для сім'ї, це дуже хороший варіант. Так, ззаді у нас є парктроніки, фаркоп. Кого цікавить, можете телефонувати за детальніше з ціною продавця. Ford Focus 2006 року, 1,6 дизель. Номер телефону. Стартова ціна 4650. Покажу салон. Так, передні, задні склопідйомники. Так, п'ятиступінчаста коробка передач, кондиціонер. Так, і ось такий задній ряд.
Стартова ціна 4650. Далі у нас Toyota Avensis 2010 року, 2.0 дизель на механіці, 8650. Далі у нас Lada 99 2002 року, 1,5 газ бензин, 1700. Далі Golf 2005 року, 1,6 бензин, номер телефону. Так, є у нас документи сервісу. За ціною детальніше продавця. Mercedes А-класу, 10 рік, ціна 6300. Далі Kia Sorento 2017 року, 2,4 бензин, на автоматі, номер телефону. Відкрита машина. Стартова ціна 15 850. На автоматі. Так, мультируль, клімат-контроль. Автомобіль на дуже хорошій комплектації. Так, автомобіль 17-го року. Далі Hyundai Elantra. 11 рік, 1,8 бензин на автоматі, 7600. Audi A4 99-го року, 1,8 бензин. Номер на автоматі 4200. Далі у нас Renault Trafic 2005 року, 2,5 дизель, номер телефону. Це Nissan Primastar, вибачаюсь. 7800. Далі Peugeot Expert 2008 року, 8-місний пасажир, 2.0 дизель. Так, номер телефону.
Так, ось такий у нас салон, шестиступінчаста коробка передач, кондиціонер. Ззаді у нас є партроніки. Так, і ось такі у нас пасажирські задні сидіння. Далі у нас Hyundai iX35 10 року, 2.0 бензин, повний привід на автоматі, максимальна комплектація. Так, автомобіль на шкірі. Так, на автоматі, мультируль, підігрів сидінь. Так, комплектація досить хороша. Ось такий у нас об'ємний багажник, задні партроніки. Citroen C4 Grand Picasso. Автомобіль 2012 року, 1,6 дизель, досить хороші надійні мотори. Так, номер телефону, стартова ціна 6800. Так, ось так у нас працює мотор. Так, досить хороші сімейні автомобілі. Так, є у нас чотирьохзонний клімат-контроль, шестиступінчаста коробка передач. Так, є у нас навігація, мультируль. Так, також тут є столики для людей, які сидять ззаді. На вікнах є шторки. Так, автомобіль семимісний, ззаді є партроніки. Так, 12 рік, кого цікавить, телефонуйте. Автомобіль в хорошому стані. Toyota Avensis 2004 року, 2.0 бензин, номер 5700. Далі у нас ще одна Toyota. 11 рік, 2.0 дизель, номер телефону на механіці 8400.
Далі у нас Лада 13 рік, газ, бензин 2450. Audi A4 2002 року, 2.0 бензин, номер 5350. 2006 рік, 1.3 газ бензин, номер телефону 2450. Так, Volkswagen Golf 2008 року, 1.9 дизель, свіжопригнаний, номер телефону, ціна 6200. Opel Astra 2006 року, 1.4 газ бензин, номер телефону також в комплекті йде зимова резина 3800. Opel Insignia 15 року, 2.0 дизель, номер телефону, стартова ціна 11 тисяч, автомобіль на шкірі. Далі у нас Kia Sorento 2010 року, 2.2 дизель, номер телефону, ціна 14 300 на шкірі. Далі у нас Шкода 2008 року, 2.0 дизель на автоматі, номер 8300. Peugeot 308 2011 року, 1.6 дизель, 6500. Ford Galaxy 2002 року, 1.9 дизель, номер телефону, стартова ціна 5850, автомобіль семимісний, на шкірі, передні, задні парктроніки. Досить хороша комплектація. Так, Volkswagen Golf 2000 року, 1.6 бензин, номер телефону 4600. Так, зазначено, що автомобіль у відмінному стані. Opel Zafira 2009 року, 1.6 газ бензин, Номер і ціна 6300. Mazda CX-5 16 року, 2,5 бензин, номер телефону 16200. Suzuki Grand Vitara 2011 року, 2,4 бензин, 10800. Далі у нас Kia 2011 року, 2,2 дизель, номер телефону, рідна фарба. Є сервісна книжка, 14950. Kia Nagantis 2006 року, 2.0 дизель на автоматі, ціна 6300. Далі у нас Opel Zafira 2008 року, 1,7 дизель, номер телефону 6500. Далі у нас ВАЗ 2009 року, 1,6 бензин, номер телефону 2200. Далі Saab 2007 року, 1,9 дизель, номер, не знаю, певно не буде видно, на автоматі, ціна 4999. Так, Nissan 2016 року, 1,5 дизель, номер телефону 7900. Volkswagen Touran 2005 року, 1,9 дизель, номер 6500. Так, Шкода Фабія 2008 року, 1,2 газ бензин, номер телефону і так, є кондиціонер, ціна 4800 на механіці.
Газ, бензин, кондиціонер.
Так, досить хороший економний автомобіль. Так, далі у нас Hyundai 2008 року, 1,4 бензин, номер, ціна 4900. Так, Volkswagen без інформації. Далі Touran 2009 року, 1,4 бензин, свіжо пригнаний, номер телефону, весь в рідній фарбі, ціна 8300.
Далі Ford Focus 2009 року, 1,6 бензин. Також свіжопригнаний, 6300. Nissan Primera 2006 року, 1,8 бензин. Номер телефону 3950. Далі Seat Ibiza 2009 року, 1,2 газ бензин. І номер. Opel Combo 2009 року, 1,6 бензин. Номер, ціна 6700. Так, Renault Trafic в годовій базі, грузопасажир. Автомобіль 2009 року, 2.0 дизель. Номер. Стартова ціна 12200. Далі у нас Nissan Qashqai 2011 року, 1,5 дизель, 10600. Так, Mitsubishi Lancer 2010 року, 2.0 дизель, 7150. Volkswagen Golf 2004 року, 1,4 мотор, 4500. Renault Scenic 2007 року, 1,6 газ бензин, номер, ціна 4500. Далі у нас Nissan Rogue. Так, на автоматі, 17 рік, 2,5 бензин. Номер телефону 16100. Далі у нас Sense 2007 року, 1,5 газ бензин, 3300. Volkswagen Passat 2008 року, 2.0 дизель, на автоматі 7700. BMW 3 2004 року, 1,8 бензин, свіжопригнана, номер телефону, ціна 6500.
Так, Volkswagen Passat R-Line 2016 року, 2.0 мотор. Номер. Далі у нас старенький Volkswagen 88 року, 1.6 мотор, 5-ступінчаста коробка, номер, ціна 1000 доларів. Далі у нас Лада четверка 88 року, 1.5 газ бензин. Так, за ціною, за номером телефонуйте. Далі Ford Focus 2010 року, 1.6 дизель. Так, вся детальна інформація, номер телефону. Renault Grand Scenic 2015 року, 1.5 дизель. Номер 9500 ціна.